Дивіться, що я маю. Вчора прийшла мені посилочка з такими бактеріями. Сьогодні ділюся з вами. Минулого року мій чоловік дуже сварився, коли я придбала такі бактерії, бо казав, що це лохотрон, ти тільки гроші тратиш. Це, правда, була інша фірма, я вже не пам'ятаю, але ті бактерії реально спрацювали. У мене є такі два сполучні септики на 4 куби, і завжди був такий легенький запах, коли воно викачувало, особливо коли викачував асенізатор. І що ви думаєте, ті бактерії реально спрацювали. Я їх закинула вже і забула, що я їх закинула. А потім ми викачуємо каналізацію, а запаху нема. І я навіть, коли була така дуже сильна спека, то я навіть брала і поливала тією водою, і не було, от просто не було води, то я поливала троянди, гортензії. Ну, звичайно, огірки і помідори там <laughs> не ризикнула, брала чисту воду, але для квітів цілком нормальна була оця вода з того септику. А того року я взяла інший препарат, бо бачила десь рекламку. Оце Septi Well. Чому взяла його спробувати? Тому що бачу, що тут дуже велика колонія отих бактерій, в 2 рази більше, ніж в попередньому препараті, 7,5 мільярдів. Ну і це, напевно, вони будуть працювати краще і якісніше, будуть очищувати оце дно. От, як вони працюють, ті бактерії? Вони переробляють оті тверді рештки, вбивають хвороботворні бактерії, які дають запах, і переробляють густі рештки, які зазвичай знаходяться на дні септика, в газ і воду. І тоді немає запаху, і рідше треба буде викачувати, тому що настільки не прибуває так вода, як до цього. І ще мене зацікавило, знаєте, що цей препарат, цей Septi Well, він йде для компосту. Маю такі дві компостні ями, де збираю все, траву, скошену, все, що є, всі відходи. І можна буде спробувати ним прокомпостувати. Тобто, що чула відгуки, що воно набагато швидше компостує, як цей. От бачите, як працює цей препарат. Він зменшує, тобто економія йде на послугах асенізатора в 4 рази, тому що покращує дренаж, очищує стічні труби, напевно, можна просто через стічні труби впустити його, не прямо в цей, зменшує об'єм відходів і усуває неприємний запах, а також він екологічно безпечний. І утворює гумус, який можна використати як добриво. Тому от це просто супер. Бо хочу використати його не тільки в септику, а ще й в компостуванні.
Ще я коли чула рекламу цього засобу, то люди говорили, що дуже добре його такі, як є такі зовнішні туалети сільські, де також ти ж його не вичистиш десь, також його добре використовувати. Тому в мене он там у сусідів, якщо бачите, є туалет, я подарую. Так восени і весною не чути запаху, але літом як припече, то реально, реально пахне, тому подарую сусідові таких два стікери. Це, ну, воно цілком недорого виходить, якщо брати велику частинку, велику пачку, у мене тут на 20 стіків, то виходить десь 25-27 гривень стік. Якщо у вас невеликий септик, то раз в місяць потім, перший раз треба буде більше закинути, від 2 до 4 септиків, в залежності, тих стіків, в залежності, який у вас септик, а потім по одному в місяць, по два. І це досить економно, щоб дійсно не мати проблеми з вигрібними ямами. Зараз зроблю це. Як це робиться? Зараз от воно розмішується. 4 пакетики я зараз даю на свої 4 куби, розмішую. Зараз спробую одною рукою. Оп. В тепленькій водичці воно так півдня, півгодинки постоїть, і бактерії повинні розмножитись тут, а потім просто виливаю через півгодини в свій септик. А результат вам вже покажу, напевно, через тиждень зніму ще одне відео, чи воно явно працює. Ну, думаю, що це хороший препарат. Septi Well. Брала його на сайті. Так і гуглять в інтернеті Septi Well. І там є різні, різні пакування. І по 5 стіків, і по 10, і по 20. Такий препаратик. Іду чистити свою каналізацію.